Вітаю на каналі Вирощуємо разом. Зараз ми у моєму зимовому саду. Зараз будемо тут проходитися, дивитися, що тут як росте, і, звичайно, я все це буду коментувати. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Оглянемо сад загалом. Тут ростуть у мене квіточки, овочі і навіть дині лишилися, вирощувалися літом. Зараз ми пройдемось конкретно по горщикам, а це відео, щоб ви зрозуміли загальний план. Он там у нас зона відпочинку. Зустрічають господарів в саду оці дві петунії. А далі петунії ще ростуть ось тут на вікні біля зони відпочинку. Ці ростуть в маленьких горщиках, їх би підживити. Я цього ще не робила, але це моя помилка, це треба робити. У великих горщиках, звичайно, вони набагато розкішніші. Ось як ця. Їй явно вистачає поживних речовин. Листя зелене, красиве, його багато. Я її недавно підстригала, і вона тільки зараз після стрижки починає цвісти. Петунії дуже добре вирощувати на зиму, адже вони не бояться невеличких морозів. Наприклад, температуру мінус п'ять вони витримують, а у мене тут приміщення, на жаль, зимою може трошки примерзати. У мене такий доволі симпатичний огірочок росте в зимовому саду. Але маю сказати, що я, може, трошечки розчарувалась, принаймні в цьому році. В цьому році була дуже тепла осінь, і в мене досі є у теплиці свої зелені огірки. Тому ось вирощувати в зимовому саду огірок в такий період, тут хочеться вирощувати щось екзотичне, а не просто огірки, які можна нарвати в теплиці. А от весною я обов'язково буду садити. Огірочки, до речі, теплолюбиві, довго він тут у мене не поживе. В минулому році, десь в кінці листопаду, вони вже попримерзали. Нагадаю, що в мене тут приміщення без спеціального опалення. Тобто ми сюди трошечки з будинку, з перших поверхів даємо тепла. Це у нас зараз третій поверх, ми знаходимося на третьому поверсі. З другого поверху трошки тепла даємо, але коли суттєві морози, то це, звичайно, не допомагає. Із квітів у мене ще тут росте хризантемка, чорнобривчик та маргаритка. Хризантеми та маргаритки чудово переносять невеликі заморозки, а от чорнобривчик, на жаль, зиму з нами не переживе. Я його пересадила просто, бо він дуже гарний. І взагалі восени можна все, що вам шкода, <laughs> залишати на городі і що цвіте, пересаджувати і забирати до себе в будинок.
Помідорчики замерзають трошки пізніше огірочків. Це, можливо, буде в грудні. А от у перця є всі шанси перезимувати. У мене є три перчика. Один, другий і он там от третій. Два кругленькі і один продовгуватий. Всі хороші і смачні. Звичайно, важливо, яка буде зима, але, можливо, ми перчики будемо їсти до весни. До весни ми будемо їсти і салати. Ось тут сходить шпинат, ось тут поганенько зійшов салатик, але я підсію, і ось тут зійшла рукола. Це все скоро буде гарне і пишне, і воно не замерзне всю зиму. Росте у мене і дві пекінські капусточки. В минулому році я теж пробувала вирощувати, але мені не вдалося. Спробую іще раз в цьому році. Розташування горщиків зараз уже зимове. Що значить зимове? Воно не щільне. Тобто горщики стоять ріденько між собою, а також вони не стоять близько до стіни. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб дати можливість сонечку, якого й так дуже мало, максимально обігрівати наші горщики. Ну і диня. Вона в нас лишилася з літа. Літом вона вже давала врожай, врожай був дуже солодкий, тому що ми знаємо, що для дозрівання диням потрібна висока температура. Тут вона була. Зараз, звісно, тих температур немає, але мені просто її шкода. Шкода, бо я сподіваюся, що ці дві диньки все-таки дозріють. Тим більше, що періодами тут температура все-таки доволі висока. Наприклад, вчора було сонечко, і тут було плюс сорок градусів. Ми провітрювали, повністю відкривали приміщення. Провітрювати треба, тому що тут збирається конденсат. І це є однією із критичних проблем таких приміщень. Проблемою холодного періоду є конденсат. А проблемою літнього, теплого періоду є комашня. Вікна тут постійно відкриті, і комашня сюди постійно летить, бо їй тут дуже комфортно. Це наша зона відпочинку на даху, це як наш балкон на третьому поверсі будинку. Вона актуальна не щодня. Коли сонечко влітку, тут не посидиш, тут некомфортно. Але коли сонечко зимою, тут просто прекрасно. Відпочивати, пити каву і дивитися, спостерігати мороз за вікном.
Ви запитуєте по кількості горщиків, але я не знаю, чи тут може бути якась чітка математична відповідь. Більше горщиків влізе менше, менше горщиків, відповідно, більше. Але ж і який у вас розмір балкону? Може, у вас менший балкон, чим у мене, або у вас більший балкон, чим у мене. Але ж, звичайно, чим більший горщик, тим це краще для рослини. На завершення скажу про найближчий період, що тут з нами буде лишатися, а що поступиться місцем іншим рослинам. Огірочки, дині, а за ними і помідорчики, на жаль, будуть поступатися місцем у горщику таким рослинкам, як цибуля, салати, можливо, досаджу шпинату, руколи чи щось іще. Практично всі салати прекрасно зимують. Невеличкі морози, навіть до мінус семи, вони можуть витримувати. Невеличкі морози із квітів переносять петунії та маргаритки. Також трошечки менші морози переносить перчик, але буду сподіватися, що великих морозів не буде, або ми зможемо їх від морозів уберегти. На цьому на сьогодні все. Буду прощатися. Всім хорошого дня, слава Україні і друкуємо у друкарні РАЗ.